Всім привіт! Гарного доброго вечора. Привіт, мої хороші. Я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. <laughs> Плетіння дзвіночків і плетіння скатертини. Так, і ось плетіння дзвіночків. Так, куди я просунулась, бачите, в мене ось стрічечка видно, виплетена вже. Шматочок її, так? І гілочка тут. Так, що мені потрібно доплести? Мені потрібно шматочок доплести тут. Шматочок ось стрічечки буде ось тут. І отут шматочок доплести. І ось тепер схемка. Ось шматочок мені тут доплести, стрічечку цю доплести і шматочок тут доплести. Ось так. А оце шматочок оцеї стрічечки вже я виплела. Ну, цікавенько буде. Нитки 10 номер тонкі. Так. Ось, я думаю, буде краса. Ну, я вже до слідуючого разу буду доплітати ось ці всі шматочки, подоплітаю, щоб отут уже було все чудово, так? Ну і потім буду двигатися собі далі. Далі. Дивилася ось тут однесеньку, ось я приближуся, одненьку цю клітиночку я не буду її виплітати, тому що вона тут буде так незручно її там. <clears throat> Тому я вирішила ту одненьку клітиночку просто не виплітати. А так, в принципі, все йде чудово. Ну, цікаво далі. <laughs> Цікаво, що буде далі. Малюнок тут йде повними клітиночками, а фон самий, виходить, пустими клітиночками. Так, далі буде цікавіше. Я ще хочу показати, це ще не все. Так, зараз я так. Заверну так. І тепер я хочу вам показати скатертинку, так? Так, дивіться, що в мене виходить. Так. У мене трішки вона йшла хвилею, так? Ось на цих куточках якби йшла хвилею. Так. Ну, але потрішки вона розрівнюється, тому далі плету.
Так, і до неї схемку показую. Нитки це 40-й номер, складений удвічі. Так, ось. Так, ось ця схемка. Ось це вже мені тут, відхилюсь. В принципі, я вже почала ось цей малюночок виплітати. Ще трішки, і я вже піду на ще вище. Ну, на слідуючий раз вже буде ось повністю, я думаю, цей малюночок буде виплетено. Ну, тут уже я ось ще декілька, навіть скажу зараз. Так, я почала ось тут оцей рядочок. Так, ну ще ось декілька рядочків. Декілька рядочків, але вже візерунок оцей розпочатий. Це я вже ось перейшла на оцей малесенький і так далі. Ось частинку я виплету ось цього візеруночка на слідуючий раз обов'язково. Так що, ну, будемо дивитися, що далі буде получатися. Сама цікавенька вона зараз йде. Так, серединка. Думаю, далі буде ще цікавіше. Всім гарного настрою. На завтра я вам приготувала вже красуню. Я її вже підв'язала. Я люблю вас. Пока-пока. До завтра.